Привіт, це Влад, канал Владові Думи. Тут я розповідаю про цікаві мені речі. Зазвичай це кіно та історія, але сьогодні випуск буде трошки незвичайний. Це буде більше заклик, заклик до вашої допитливості. Про що я говорю? Давайте почнемо здалеку, так як я люблю. Скільки себе пам'ятаю, завжди було цікаво, як є там, де нас немає. Як воно жити там, де повсякдення кардинально відрізняється від того, до чого звик. Розумієте, коли я бачив фільми, наприклад, з Каліфорнії, або грав в джі ті ей Vice City, яке змодельовано з Майамі, або подорожував, дивлячись якісь документалки, то мені завжди було цікаво, як живуть люди у місцях, де я навіть не уявляю, як я можу опинитися і як туди добратися. І дуже багато із таких роздумів у інших людей, які я чув у розмовах, зводились до того, що їм цікаво жити там, куди люди зазвичай приїжджають на курорти. І це таке обґрунтоване бажання, але я не думаю, що в цьому є щось прямо таке дуже цікаве. Зацікавленість подібним у мене змалечку, але повний свій розмах вона отримала, коли в мене з'явився інтернет. Google карти і планета Земля, Google Planet Earth, стали для мене вікном у світ. У світ невідомого, дивного і іноді навіть дотепного. Мушу наголосити, що ці кролячі нірки, які відкриваються тицянням по рандомному місту на карті, можуть розповісти як веселі, так і не дуже веселі історії. Наприклад, чи знали ви, що на території Голландії знаходиться анклав Бельгії під назвою Берле-Гертог, а голландська частина міста називається Барлен-Нассау? Виглядає так, наче Бельгія чхнула на Голландію. Воно всіяне отакими от демаркаційними лініями, які часто проходять крізь будинки. Будинок, через який проходить кордон, належить до країни, куди виходять головні двері. Я навіть чув про історію, коли чоловік все життя платив налоги в Бельгію, але потім йому сказали, що по закону його будинок належить Голландії, тому що двері виходять в Голландію, і він був вимушений перенести двері. Отакі у людей проблеми в Європі. Інше місце, яке привернуло мою увагу, це Алерт. Найпівнічніший населений пункт, якщо це можна так назвати, який існує суто як розвідстанція канадської армії. І люди там зазвичай служать по шість місяців і їдуть. Також на момент запису відео хтось там поставив під ангольського посольства. На Ютубі можна знайти багато відосів, які доволі детально показують побут на Алерті і, надіюсь, не розкривають ніякі мілітарні секрети. Колись я викладав англійську групі літніх жінок. У кожної з них була цікава причина її вивчити. У когось дочка поїхала в Англію і женилася на уельському чоловіку, і її внуки не розуміють чеської.
У когось просто є бажання поїздити по Америці, і вони хочуть також розуміти, що відбувається навколо. Була тема тревелінг, і ми просто говорили про найцікавіші місця, хто де був. І одна з жіночок сказала: Ушуая. Я поцікавився, де це, вона сказала, що це найпівденніше місце. Так, на контраст з Алертом. Я це запам'ятав, і виявилося, що це місто є столицею аргентинської частини архіпелагу, який називається Т'єра дель Фуего, земля вогню. До речі, одна з найкрутіших географічних назв. Там є готелі, вид з вікна яких виглядає, наче на нього наклеїли постер. А міська адміністрація виглядає ось так от дуже мило. Уявіть, от наскільки це можливо у вашому положенні. Уявіть, що ви маєте хатку на плюс-мінус сімдесят квадратних метрів і кожен день можете бачити, як хмари обжимають гірські вершини. Ось одна така квартирка коштує менше сімдесяти тисяч доларів. До речі, саме це знаходиться десь отут от на карті, і з цього місця ви можете сісти, наприклад, у свій пікап, проїхати якихось там десять кілометрів, сісти на мотоцикл і доїхати до місця, яке називається Лагуна Есмеральда. І виглядає воно ось так. Це відео присвячено місцям, де мало хто побуває реалістично. Але слід зазначити, що природа сама по собі, як на мене, має зовсім не ту енергетику, як, наприклад, місця, які облаштовані людьми або які зв'язані тим чи іншим чином з людьми. І якщо Ушуая та Алерт загалом мають доволі позитивний, полярний, хоч і протилежний вайб, то наступна точка відкриває більш пожовклу сторінку мого оповідання. Ще будучи тінейджером, я завжди хотів бачити якісь, наприклад, закинуті будівлі. Коли я ще займався фотографією, то часто знаходив місця, де було чи закинуте будівництво, чи просто якась стара хата, і фотографував там дівчат. Справжнім клондайком подібних місць є північне узбережжя Московії. Воно всіяне останками імперських амбіцій радянського керівництва. Може здатися, що будівництво таких мегавіддалених поселень є логічним, бо ж ті края є багатими на копалини і все таке. Для цього потрібні порти і інша інфраструктура, і звідси формуються міста і поселення. Але правда в тому, що часто такі поселення були результатом бажання невеликої групки людей вислужитися і ввійти в історію. Якщо в капіталістичних країнах єдиним маркером була прибутковість, І якщо ти некомпетентний, то ти ніколи не організуєш нічого прибуткового. Ані міста, ані поселення, ані бізнесу, тим паче. В червоній тюрмі, на противагу, багато які міста формувалися як зомбі, без хорошої на то причини. До сьогодні збереглися такі, як Діксі, Діксон, Айон та для людей, які цікавляться чимось полярним, дослідженням полярників і так далі, ці міста доволі знамениті, і вони досі існують, і деякі з них навіть економічно обґрунтовані. У кожного з тих міст була історія. Ті, що біля річки Колима, часто були пов'язані з гулагами. Один із них привернув мою увагу. Він називається Амбарчик. Це дуже невелике поселення, яке, в принципі, існувало іще в сімнадцятому сторіччі як маяк для того, щоб освітити так званий північний морський шлях. Я ще про нього буду говорити. Як завжди, я почну цю історію трошки здалеку. Ще один ліричний відступ, але я обіцяю, все зв'яжеться в одну ниточку. Челюскін. Це знаменитий пароплав, який застряг у е, льоді у тридцять четвертому році. Його відправили з Ленінграда у Владивосток для того, щоб доказати, що можливо в один плавальний сезон пройти північний морський шлях. Весь екіпаж і люди на борту. В сумі сто одинадцять людей, включно з маленькою дитиною шестимісячною. Організували зимівлю на льоду після того, як застряли. Багато американців були дуже зацікавлені в порятунку і одразу запропонували свою допомогу, яку радянський уряд відмів, заявивши, що саме радянська батьківщина має врятувати своїх синів. Літо тридцять третього року ми переносимося. Владивосток. З порту відбуває здоровенний твіндек-лайнер «Джурма». Вантаж – дванадцять тисяч засуджених. Кінцева точка – Амбарчик. Невелике поселення. Звідти вони мали б бути розкидані по гулагах вздовж Колими. Через неправильно розрахований час виходу з Владивостока корабель доходить до Арктики запізно, застряє в льоді в західній частині Чукотського моря. Уявіть такі умови. дванадцять тисяч людей, з них якась невелика кількість епі- екіпажу. Це як невеличке місто. Застряють на льодах. Це просто пустка, але при температурі мінус сорок. Без належного одягу, без їжі, без підготовки. І уявіть цих людей, екіпаж із підготовкою, з їжею і зі зброєю. Я не хочу навіть уявляти, що там трапилося. Повертаємося до Челюскіна. Він, звісно ж, потонув, коли крига трошки розійшлася. Його екіпаж та пасажирів врятували за виключенням завгоспа експедиції, якого роздавило краном при, власне, потопленні. Є купа фото і відео, бо на борту були два кінооператори, які зафільмували все, що було треба. Джурма, перезимувавши на льоді, не потонула, а дійшовши до Амбарчика, не висадила жодного бранця.
По поверненню у Владивосток половина членів екіпажу мали лікуватися від психологічних порушень. Так сталося, що Джурма і Челюскін зимували неподалік одне від одної, десь за триста кілометрів. Просто співпадіння. Якби Челюскін рятували іноземці, то летючи туди, тому що тільки по повітрю можна було туди добратися, вони могли б легко помітити не сто одинадцять добре вдягнутих, підготовлених і взагалі щасливих, як на мене, радянських громадян, а дванадцять тисяч бранців. До сьогодні не існує офіційного підтвердження офіційної версії цієї катастрофи. Якби підтвердження було, то на рахунку саме Радянського Союзу була б найгірша корабельна катастрофа в історії людства. Така теорія висувається у книжці Девіда Даліна, яка називається «Примусова праця в Радянському Союзі», випуску сорок сьомого року. В книжці «Сталінові рабські кораблі» Мартіна Болінгера наводять факти, які начебто спростовують можливість подібної трагедії. Це відео не зовсім про трагедії. Якщо так, то я би згадав про атракціон з Ушуаї, на якому можна поїздом проїхати шляхом ув'язнених, тому що, звісно ж, там також була тюрма, і цей атракціон називається «Потяг в кінець землі», що, ну, логічно. Я хочу показати, що у кожного напису на карті може бути історія, весела або не дуже. Люди, які з нею зв'язані, цікаві факти. У кожного є можливість це вивчати і цікавити. Один клік на Google карті може привести вас до найцікавішої історії. Я кожному з вас даю домашнє завдання. Дослідіть, що таке Гуам і чому через існування цього острову від американської території до Філіппін летіти менше, ніж з Каліфорнії до Гавай. Як завжди, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь і відправляйте відео мамі.